Привіт! Вас вітає Соснівський професійний ліцей.
Ми представляємо композицію британської групи Beatles Let it be. Хай буде так!
Гурт Beatles був створений у 1960 році у місті Ліверпулі, Англія.
До складу входили музиканти Джон Леннон, Пол Маккартні, Рінго Стар та Джордж Харрісон.
Одного разу на концерт гурту Beatles завітала британська королівська родина. З огляду на це публіка поводилася дуже стримано.
І тоді Джон Леннон звернувся до присутніх з такими словами: "Публіка на дешевих місцях, не соромтеся, аплодуйте. Решта приєднуйтесь та трусіть своїми коштовностями".
І справді, глядачі почали реагувати більш жваво, а королева не образилась.
В 1970 році з'являється сингл Let It Be, який входить до одноіменного альбому.
В цій композиції є слова, що в найважчий час мого життя мені з'явилась Діва Марія і промовила слова мудрості. Хай буде так.
Ми представляємо вашій увазі світовий хіт Let It Be, який виконує учениця групи номер 13 Власюк Ангеліна.
Тому не соромтесь, аплодуйте!
І трусіть своїми коштовностями!